Привіт! Хочу вам продемонструвати електрощит, в якому є реле пріоритету. Що це таке? Коли у замовника недостатньо вхідної потужності, замовник побажав використовувати реле пріоритету. Реле пріоритету вимикає непріоритетні споживачі. Якщо, наприклад, ви в квартирі включили там духовку, чайник, там кондиціонер, то щоб не відключився ввідний автомат в поверховому щиті та в квартирному щиті, то можна на період, коли у вас включено пріоритетне навантаження, відключати непріоритетне. Наприклад, ви включили електрочайник, духовку, не знаю, там ще щось, кондиціонер, то у вас в даному випадку при перевищенні потужності відключається, наприклад, тепла підлога, як непріоритетне навантаження, або бойлер, як побажав замовник в даному випадку. Зараз це я продемонструю. І так, ми включаємо, у мене є дуйка, я її зараз включаю у якості навантаження. Так, чому воно не включається? Я під'єднав до щита дуйку в якості навантаження. Там духовку, чайник ви включили, кондиціонер, тобто в якості загального навантаження на електрощит. Та лампочка. Це лампочка розжарювання, це в якості непріоритетного навантаження. Ну, в даному випадку це тепла підлога або бойлер. І так, я включу цю лампочку. Тобто у нас там тепла підлога працює. Та я включу загальне навантаження. Імітую, що наче у нас перевищення буде по навантаженню. Зараз реле пріоритету спрацює. Та воно відімкнуло лампочку, тобто відімкнуло бойлер в нашому випадку. Коли, наприклад, хазяїн там відключив вже там духовку чи чайник, у нас навантаження, споживаний струм вернувся в норму, то у нас непріоритетне навантаження включається, тобто лампочка вже включилася. Ось так це працює. Є тут затримки. Затримки ці, вони налаштовуються, час ввімкнення, час відімкнення, це все налаштовується. Та струм, на який налаштовується дане реле пріоритету. Друзі, дякую, що дивилися. Замовляйте електрощити та всього вам найкращого. До побачення.